Ваша улюблена рубрика Вірш Володимир Сосюра. Рідна мова. Вивчайте, любіть свою мову. Як світлу вітчизну любіть, як стягів красу малинову, як рідного неба блакить. Нехай в твоїм серці любові не згасне священний вогонь, як вперше промовлене слово на мові народу свого. Як сонця безсмертного коло, що крестить у небі путі, любіть свою мову й ніколи її не забудьте в житті. Ми з нею відомі усюди, у севні, що треба. Нам є, а хто свою мову забуде, той серце забуде своє. Вона, як зоря Пурпурова, що сяє з небесних висот, і там, де звучить рідна мова, живе український народ. Народ наш, трудар наш і воїн, що тьму подолав у бою, і той лиш пошане достоїн, хто мову шанує свою. Отакий от, от вірш. Друзі, це був Володимир Сосюра. Я сподіваюся, що він заслуговує на вподобайку.